Сьогодні ми завершуємо наш проект з Київстаром «Нам тут жити» по забезпеченню саперів Командування Сил підтримки 146 мобільними групами розмінування. Сьогодні отримують дві бригади, найбільші військові частини з найбільшим запитом. Фактично одна група – це пікап з комплектом майна. Туди входять металошукачі, коптери, радіостанції, підривні машини, різноманітні щупи, індивідуальні колективні сумки сапера, омметри і інше більш дрібне обладнання, яке дозволяє комплексно проводити розмінування. Значна частина тут українського виробництва, і те, що є можливість робити в Україні, звичайно, зручніше, простіше і правильніше купувати в Україні. Те, що в Україні не роблять, купуємо за кордоном.
Без даного обладнання неможливо виконання завдань з розмінування, з інженерної розвідки, а також виконання бойових завдань.
У нас є такий фундамент, який ми називаємо «Нам тут жити». Да, і для того, щоб жити в вільній Україні, яка буде розмінована, да, нам потрібно концентрувати свою увагу і свої зусилля. Що є різні форми допомоги: людина, яка працює, сплачує податки, людина, яка допомагає, компанія, яка допомагає. Мені здається, на сьогоднішній день це сенс існування будь-якого бізнесу в Україні. Ми не можемо дозволити собі займатися розмінуванням наступні 30-40 років. Да, нам потрібно мобілізувати ресурси для того, щоб це зробити якнаймога швидше, тому що нам тут з вами жити.